Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І в першу чергу хочу подякувати усім вам, що ви ся дивите і підписуєтеся на мій канал. Дякуючи вам, нас нині сто дев'яносто тисяч є на каналі Закарпатська Господиня. Чому я дуже сильно рада. І дякую Богу за кожного з вас. Дякую вам, що ви мені довіряєте і готуєте за моїми рецептами. Мені то дуже приємно. І я рада, що можу бути корисною для вас. Сподіваюся, що ви і надалі будете залишатися зо мною. І останнім часом у мене на каналі добавилося багато підписників нових. І є такі між ними, що їм ся дуже не любить, як я говорю по-нашому, по-закарпатськи. І починається все спочатку, так як було у началі, коли я лише канал свій якби завела. Пишуть мені, щоб я ся вчила говорити, або ну, не позорилася, в общем, пишуть усячину. Ну, і бо я, чесно кажучи, вже на такі коментарі не зважаю. Думаю, що ко хоче зрозуміти мене, та зрозуміє. Бо я і говорю, і показую, і думаю, що ко хоче, та тот е, легко приготує за моїми рецептами, за тими роликами, які я викладаю. Ну, а тепер переходимо до страви. Нині я буду готувати дуже простеньку, або дуже смачну страву. Жарені кабачки у яйцьові із часником. Така страва получається дуже смачна, така вона якби легка страва, літня, такі пікантні, за те, що там є часничок. Можеш їх їсти із соусом, або ще ся дуже вони штимують із парадичками, із помідорами. Так, тут у мене суть кабачки. Я їх файно помила. І тепер їх треба порізати. Нарізаю їх не сяк прямо, а й так косо. Сяк, аби були такі е, кусочки май великі. Чистити їх не треба, вони у мене молоді, і просто їх нарізаю. Сяким їх порізала, товщина приблизно п'ять-шість міліметрів. Тепер їх посолю, трясу чорний молотий перець, Кладу зелень кропу, надрубно я порізала. І кладу трощений чеснок. Якщо ви чеснок не любите, можете покласти цибулю. Можете її порисилувати або надрубно покришити. Або можете навіть взяти зелену цибулю піря. Тепер і все файно перемішаю. І сяк їх лишаю, аби вони постояли десь приблизно пів години, одно тридцять хвилин, може там мало майбурш. Просто аби кабачки стали мало май м'які. Вони пустять сок, стануть такі, що будуть легко подавати, і тоді їх можна буде жарити. Вони якраз файно ся вже якби промаринують там, можеш їх прикрити або кришкою, або харчовою плівкою, і так не стоять. Так, кабачки у мене постояли, дивіться, виділили такий сок, я його зливаю, їх викладу на цідило, бо вони файно стекли, і можеш їх уже жарити. Вони стали м'які, такі легко ся подають, і все. Для паніровки я беру сухарі і яйця. Яйця присолюю і розколочую вилку. Так, розчинилися і всього доста. Тепер беру кабачок, опускаю у сухарі. Можете навіть взяти і муку, а далі у яйце. Найбо я собі беру раз та так начиню мало май, ну, на один фандел, аби було у сухарі, а далі вже пак у яйце. Ви, якщо не любите кроп, можете не класти, можете покласти петрушку або взагалі зелень не класти, якщо не любите. Ну, дуже смачно із кропом. Так. Ну, а тепер можете жарити у яйце і прямо у фандел. У фандел наливаю олою, олії. Кабачок опускаю у яйце на обі сторони і на сковородку жарити.
Так, пожарилися з одної сторони. Так, жарю їх по пару хвилиночок, аби такі були рум'яні. І далі пак їх нараз обертаю на другу сторону. Дуже файно пахнуть. Це дуже проста страва, дуже ся легко готує, дуже смачна. Все, вона така літня страва. Дивіться, як це файно жарять. Пожарилися з другої сторони і кладу їх на тарілочку. Дивіться, які файні. Нараз ся такої жарять і другі, і вибираю їх геть. Вони ся вже пожарили. Добрі жарені і з цибулею, ну або і сякі добрі, і з чесником. Теж дуже такі ароматні, дуже смачні. Розрізала і показую вам, як вони виглядають усередині. Ну, кабачки та в яйцьові, у такому якби клярові. Ну, в общем, дуже і дуже смачні. Так що спокійно можете готувати. Думаю, що вам все подобається. Кабачки получилися неймовірно смачні. Ну, такі, як і все. Доки ще є сезон, є много кабачку, жарте і готуйте собі на здоров'я. Перелік інгредієнтів я вам напишу у описі під відео. Тут не є якогось рецепту, бо це просто робиться все так, ну, це не колач. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Ссылка буде у описі під відео. Якщо ви ся підписуєте на інстаграм, я там викладую анонси, ви там можете мені написати, можемо ся спілкувати з вами, так що я вас запрошую.
І по можливості, якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей! Та іще в кінці ролика хочу вам нагадати, як знайти рецепт у мене на каналі. Бо я вже й викладувала, і так мені продовжують коментарі, що напишіть рецепт, не можемо знайти рецепт і так далі. Та або вам легко знайти, якщо ви не знаєте, як шукати, я прикладаю вам тут коротке таке відео, як ото легко зробити. Так, заходимо на мій канал, відкриваємо любе відео. Наприклад, беремо аджику. І дивіться, під відео у правій стороні є така галочка. Натискаєте на неї, маленько прогортаєте вниз і там появляється рецепт. І сяк під кожним роликом.